Навчання в безпеці у звичному форматі. Тепер така опція буде цілком доступною ще в одній школі Смілянської територіальної громади. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, заклад зведений майже століття тому. Облаштувати навіть найпростіше укриття тут не було технічної можливості, тож досі діти навчались за змішаною формою, а під час тривог убезпечувались у сусідніх будівлях. Відтепер мають власне укриття новозбудоване протирадіаційне на триста вісімдесят людей із системою вентиляції, альтернативним живленням, автоматичною пожежною сигналізацією. Захисна споруда інклюзивна, класи теж облаштовані як слід. Проєкт профінансовано коштом державного та місцевого бюджетів. На сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків шкіл області забезпечені укриттями, як власними, так і орендованими. Цього року коштом місцевих бюджетів заплановані ремонти вісімдесяти трьох найпростіших захисних споруд. На завершальній стадії будівництво двох протирадіаційних і капітальні ремонти ще у стількох же.